Тут треба обережно. Красуня, тут обережно треба кидати.
Давай, давай трошки відійдемо.
Або вам відійти треба, одне з двох.
Гойдалку не перенесемо. Давайте. Опа! Хотіла сміхотушку спіймати. Софія. Є. Давай, красуня в синьому.
Юстина, Юстина, будь ласка.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і без возьми подарувати.
Зелений мій улюблений колір.
Давай, Ліда. Є, красуня, заходь.
Сказав, хоч попробуй половити когось.
Так, спробуй когось спіймати.
Віктора спіймай.
Може, когось спіймаєш, але сміхотушку вам ніколи не
Франциска, ти будь хитра, ти ніби ловиш одного, а зразу на другого кидайся.
Да, махлюй, обманюй.
Махлюй, махлюй. Знаєш, таке махлювати, доця?
А що ти по кругу мотаєш?
Францішка, доценька, не так. Ти ніби когось на когось одного, потім різко розвертайся на другого.
Добре, Давай сміхотушка піду в коло.
треба вчитися, вчися. Вчися.
Тримай.
Я хочу, я хочу.
Давай сміхотушку трохи поганяй сміхотушку. Зараз ти після мене.
Та ну. Добре, я тобі спеціально піддамся.
Давай, давай. Давай! Що це було таке, Ліда? Я лиш подивився, вже відпускають, друзі, я не зблизився. Ти що злетіла, ти що? Ти що таке? А! Давай, давай! Давай! Що це було? Давай! Давай.